Всім добрий ранок. Вже ми помили, ну там вже Коля розбирає, вже мені відрізав кусок підчеревини, також кусок м'яса. Я вже зранку цибулі підготувала, цибулі, часнику начистила, також, щоб сало солить. І зараз в першу чергу нажару свіжини, вже шкворода гріється. Хай жариться, зараз ще м'ясо наріжу. Вже піджарилась свіжина. І додаю в кінці сіль, перець мелений. Оце все зараз перемішаю. І вже цибулю також добавлю. Цибулі чотири такі цибулини гарних. Цибуля тут смачна така.
Коля вже впорався на вулиці, я вже по кухні, поки що в мене менше роботи, ніж чоловіка. Зараз вже поїмо свіжини. Коли ми вдвох, то ми якось так привикли зі шквороди. Ну, коли в нас є хтось в помічниках, то я в таку велику миску викладаю свіжину.
Це традиція така шквороди.
Це така традиція. Так гарно пахне, добавила ще листочка лаврового в кінці. Цибулі я багато додаю, така вона тут смачна, да? Така пахуча.
Зараз знову будете писати, що чогось не хватає тут, якийсь неповний комплект. То раніше, знаєте, коли якось така була мода, коли пару чоловік все збирали. Ну і колів так не було не дуже багато на село. То тоді вже дядьки заходили, по 100 грам пили. Коли така свіжина, ну, з-під ножа саме смак.
Сама смачніша, бо ми як прибираємо свіжину, то я також в морозилку закладаю кусочок м'яса, кусочок сала і вже потім жарю свіжину, то вона теж смачна. <laughs> Ну, але чоловік мій каже, що завжди, що з-під ножа вона ще смачніша, да?
Угу.
Ну, отака, самий такий смак.
Квашені огірки.
Угу. Огірки квашені, а помідори ті, що я закривала з часником.
У нас вже квашені закінчились, то ці вже такі самі.
Я вже казала на кухні, що вже і відра помила, вже і посушились давно. То вже ми перейшли на такі стерилізовані. Така м'яка, да? Ну.
У нас свинка завжди м'якша за кабана.
Може, у нас скільки кабанів не було?
Це другий виводок.
Ну. Цибулю їси?
Угу. Добре. Їж. Ми того разу так думали, що якась така маленька. Думали, така маленька в хлібі, якби невеличка.
Ну, сьогодні ми саме пізніше із всіх разів, які ти колов. Вже було, да, по годинах вже ми маємо їсти на кухні, а ще Коля там чистить якраз. Ну, вже дочищав вже в кінці. То я вже вийшла і кажу, що щось ми сьогодні, <laughs> мабуть, опаздуємо. Хоча так само по годинах. Ти ж колеш, коли ще й темніє. А потім діти пішли в школу, то вже там Коля вже він смалив, вже була майже посмалена.
У 8 годин. Ну.
Така не маленька.
Ну, така, тобі здається, якась така маловата.
Все думали, чи держать, чи не держать.
Я собі тут цибулі наложила багато, така вона мені тут смачна. Я ще люблю, коли жару, то трошки, ну, кусочок печінки, але вже я вже жарила, а там вже Коля розбив, ну, вже це є. Ще було трохи далеко до її, да?
Ну.
Ну, тако, рідко я. Я недавно жарила, то так я її не схотіла вже чекати. Хоча вже в кінці мало було вийти, то вже вона була в тебе в каструлі. Вже сьогодні і Найда наїдена, і Мурка. Ну, Сніжинка ходить і м'явкає, і м'явкає. Дуже така вона, не знаю.
Може, вегетаріанець?
Я кажу, вже якщо ти сьогодні вже голодна ходиш, ну то не знаю. І стоїть на ганку, ходить за мною. Кажу, то я не знаю, що це таке за котик у нас.
Зате любить, коли фарш котлета зліплена така.
Я їм даю, коли жару котлети. Такі, ну, сирим заправленим все. Вже ми пообідали і кави попили. Зараз я піду розберу киші, я їх розбираю вдома, а потім поїду до водойми помию, а Коля вже буде по господарству, вже покормить господарство, попорається і вже заодно й сало гарно похолодає. Сьогодні така в нас мінусова температура, це для свіжини дуже добре. І вже потім будемо прибирати вдвох. Я вже наготувала собі сіль, часник, почавила на часнодавку, 2 чайні ложки чорний перець, також і лавровий листок мелений. Посолю сьогодні в банки, наготувала собі шість банок, ну, нам і вистачить з цієї свині. Банку ставлю в миску, коли буду закладати сало, то, можливо, сіль може сипатися по боках, бо сало є куски більші, менші. Тут вже Коля мені нарізав ціле відро. Оце 2 дні назад я дістала сало з морозиловки. Ну, вже, правда, 9 місяців назад у нас була свіжина, бо коли ми взяли цих свинок маленькими, то якраз тоді в нас і була і свіжина, то запах, ну, такий вже є, чути трошки холодильником, хоча в холодильнику у нас таких копчених нічого такого не було. То, можливо, після вакууматора то не буде чути. Ну, ми так думаємо. Ну, сьогодні ми спробуємо, а далі вже будемо дивитися за салом.
Ще чверть.
Так. Тут ще одне є відро.
Ні, а ще маленьке.
Сало в банки? А я знаю. То потім в холодильник можна з м'ясом кусочками. Да? А сало, коли із часником, воно тоді таке пахуче, коли в погребі приблизно біля місяця просолиться так гарно, там і лавровий листок є мелений, і часник, і перець. То таке сало нам подобається. Ну, ми, правда, його солимо так через свіжину. Буває, що коли ми, ну, тепло на вулиці, то ми так не дуже справляємося, що вже там і приправи такі, тоді ми швидко спішимо і м'ясо прибрати, також і поки киші помиємо.
І щоб і мух не було, то тоді, ну, буває по-всякому. І зараз покажу, як я солю сало. Тут вже в мене все готове. І кожен край умочую в сіль. Тут і часник береться, всі спеції. І в середині в банці розкладаю, щоб таких пустот не було багато. Сьогодні вранці з'їздила в магазин, купила солі мішок 25 кілограмів. Кожної свіжини я купляю, то що нам вистачає на свіжину, а потім Коля там бичкам, <laughs> бичкам, свиням пороздає, і щоразу я їду, ну, чи я, чи Коля, то ми купляємо щоразу мішок. Отакі грубші куски, то й сіль по боках. Це вже так шкірка полопала сьогодні, добре Коля висмалив. І лампою, і соломою. І ще такого меншого куска. Все, баночка готова. Коли ми плануємо робити свіжину, з вечора я мию банки, щоб вони гарно до ранку вже були сухі. І закладаю в сухі банки. І також повинно, щоб сало гарно схолодало, бо бувало раніше, якось ми і таким тепловатим заложили, то більш ропи назбирується. А коли таким холодним, то так, ну, є трошки. Навіть коли ми були в погребі, знімали, то я показувала, скільки ропи в банці було. Ну так маленько, то ми вже її не зливаємо, отак закручуємо. А коли теплим закладали, було більше ропи, то тоді перевертали, щоб вона стикала, щоб не було так багато. Вже сало посолила, хай вже чекає своєї черги. Коли закрутимо, винесемо в погріб. Оце такий рецепт провірений. В морозильну камеру ми так мало кладемо, може бути і перепади напруги, і світла буває, що немає. То це такий рецепт у нас провірений, воно і рік стоїть, і два, і таке просолиться, дуже смачне. Вже в нас і сніг почався, то хлопці довольні, тато вже їм купив санки, то все жалувалися, не було санок, то був сніг, тепер санки стоять, то снігу немає, то вже вони довольні, що сніг падає. А ми тут переходимо вже до другого сала. На цей раз Коля трошки по-інакшому робив, коли розбирав свиню, то як цілу качалубу зматував, то трошки підсолював прямо там на вулиці на місці. Ну, раніше так не робив, але це вже ми трошки будемо вакуумувати підсоленим, то вже подивимося, як нам так воно буде.
Також буду вакуумувати і сало з кусочком м'яса, так я кладу в морозильну камеру, як у кульочки. Сьогодні спробуємо також. Зараз Коля притисне. І сьогодні будемо не автоматичним повітря втягувати, а ручним. Отаке виходить сало. Коли такими автоматичними настройками, то воно так дуже втягує. А отак ручним, скільки нам потрібно, повітря повитягувало, щоб не було таке зморшкувате. І продовжуємо. Сало вже ми завакумували. Отаке воно виходить. Це саме таке з грубших. Будемо дивитися, як воно буде зберігатися в морозильній камері, як нам буде, чи в кульочках сподобається, чи, можливо, таким методом. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Сало трошки впорядкували. А вам дякуємо всім, що були з нами. Всім пока!